Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо з вами консервувати кашу в банці з м'ясом, з грудинкою, з шлуночками і сердечками. Я ось купила почеревина, тут уже в мене на кусочки порізана, також помиті шлуночки і сердечки. Все це підготувала. Кілограм шлуночків, кілограм сердечок і кілограм почеревини такої м'ясистої. Сальце м'ясце, як кажуть. Також на цю порцію пів кілограма моркви, пів кілограми цибулі. От так уже я їх приготувала і заздалегідь, і нарізала і натерла морковку, нарізала цибульку. Все заздалегідь, щоб менше було часу займати. Не люблю, як довго відео розповідають. Все, як кажуть, коротко, чітко і ясно повинно бути. Також каша буде з гречкою і каша з рисом, з рисовою січкою, верніше. Підготувала наші баночки, викип'ячила баночки, кришечки, все готово. На дно нашої баночки кожної я ложу трошки духмяного і чорного перцю. Також один листочок лаврушки положу і кусочки почеревинки. Так, почеревинка. Тепер перемішую. Буде в нас трошки овочевої суміші і каша. На цю банку 3-4 ложки. Ну, я положу 3 зверху. Так, 3 зверху. Так, потім сердечка, сердечка, шлуночки, все заразом.
Сердечка, шлуночки. І як у нас літрова банка, то потрібно столову ложку солі для літрової банки. Я завжди беру таку пропорцію. І на тушонку, і на кашу 1 столова ложка соли. Так, 1 столова ложка солі. І далі вкладаємо наші овочі, м'ясце, шлуночки. Отак все по черзі. Трошки перчику ще сюди положимо, лаврушки, щоб воно було пахуче. Дуже не втрамбуємо, тому що воно ж буде у нас ще варитися, тушкуватися. Отак десь. Так, зверху я доливаю столову ложку олії. Хоч у нас там є жирок є, ну хай воно буде краще таке, щоб не сухувати. І доливаю все водою. Доливаю водою. Так, водичка. Так як я вам у відео показувала і шлуночки. А це буде в нас наша каша, кажуть. Отак, доливаю. Все це закриваю фольгою. Отак. І ставлю у духовку. Холодну духовку. Так роблю з кожною баночкою. От так виглядає моя каша із м'ясом і овочами. Зараз її я ставлю у холодну духовку, ставлю зразу на мінімальний вогонь, щоб банки поки нагрілися, і тушкую 3 години. Потім подивлюся, чи треба далі тушкувати, чи ні. По рецепту 3 години. Зустрінемося через 3 години, любі друзі. От пройшло 2 години. От така в мене каша.
Трошки потекло з неї, ну нічого, яка вона вже порозварювалася. Ще тушкуємо одну годинку, а там подивлюся за смаком. Так, нарешті наша каша готова. Зараз я покажу вам, яка вона зсередини. Так, це в нас з рисом. Це ось дивіться, яка кашка. Я її покуштувала на пробу. Розсипчаста. Як на мене, треба менше каші кидати. Вона буде не така густа. Так, а це та, що з гречкою. Так, гречана. Ох, як парує. Гречана ось сердечка. Ріденька. Ну, гречка є гречка, січка є січка. Бачите? Дуже. І та така ароматна, і ця. Дуже смачно. Ох, бачиш, як камеру накрило. О. Дуже смачно, апетитно. Рекомендую, готуйте. Підписуйтеся на мій канал. Всього найкращого. Буду зараз закривати. Ось такий має вигляд. Дуже добре, дуже апетитно. Кому брати у похід, чи студентам, чи на роботу, хто їде з дому, то дуже-дуже смачно. Приготуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення! Всього вам найкращого, любі друзі!